Дорогі друзі, оглядаємо сьогодні 50 соток в селі Старі Безрадичі. Призначення землі у нас під забудову, знаходиться в таких красивих ярах. Ділянка на схилі, тут частково йде схил, а далі більш полога територія, частина ділянки, де логічно розміщувати будинок. Зверху у нас рівне поле, яке обробляється <clears throat> сільгосппідприємствами. І тут далі пішли яри, яри, яри. І Старі Безрадичі у нас ось в тій стороні. Наша ділянка досить чимало віддалена від центру села. Вона така усамітнена, чим і в принципі може бути цікавою. Ділянка у нас має квадратну форму і сходить практично ось туди донизу, до початку сосен. Це ви бачите велика сосна, це практично кінець ділянки. Кого зацікавила ділянка і взагалі цікавить тема землі, будь ласка, підписуйтесь, ставте дзвіночки, щоб не пропустити нове відео. І телефонуйте з приводу продажу.